На півдні і на сході нашої держави будемо говорити з нашим наступним військовим експертом. Це Валерій Рябих, військовий експерт Defense Express. Пане Валерій, доброго ранку і слава Україні.
Героям слава, доброго ранку всім.
Доброго ранку.
Пане Валерій, от селище Піски, воно стало одним з найгарячіших районів ведення бойових дій на сході України. І є також інформація, вона доволі суперечлива. Так, за одними даними, повністю нібито як місто взяли рашисти. З іншого боку, є дані, що українські військові досі контролюють західну частину західної околиці міста і, мовляв, росіяни намагаються зайти з флангу і потім з тилу, щоб оточити наші підрозділи в тому районі. Яка інформація є у вас, звісно, публічна, яку можна поширювати?
Ну, Генеральний штаб офіційно повідомив 24 серпня, що, зважаючи на ті заяви, що Піски там вже взяті окупантами, Піски знаходяться під контролем Збройних сил України. Можливо, не в тому обсязі, якому раніше було, але це вкладається в ту стратегію мобільної оборони, яку наразі реалізовують Збройні сили України. І, зокрема, в цьому районі також. Ну, слід відзначити, що от сама ця ділянка фронту, вона була дуже тривалий час статичною, і лише от останнім часом, коли противник сконцентрував великі зусилля саме тут, ну, використовуючи ту ж саму тактику, що він використовує і в інших місцях, поступовим нанесенням масованих артилерійських ударів, почав просуватися. Ну, звісно, що в умовах масованого артилерійського вогню неможливо постійно сидіти на місці, тому що це все рівно піддає суттєвій загрозі життя наших захисників. Збройні сили діють відповідно до обстановки. І, ну, були відомості також, що от противник вчора там брав, скажімо, намагався здійснювати наступи в напрямку Невельського, але також відійшов, ну, про що і повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. І треба відзначити, що от наразі оцінка Інституту вивчення війни американського, що от 26 числа не було повідомлень про якісь там зміни в положеннях сторін на фронті, і лінія була статичною. Тож можна констатувати, що вчорашній день також підтверджував тенденцію останніх днів про те, що в принципі вже окупанти вичерпують свій наступальний потенціал і не в змозі вести оперативно-стратегічні дії, ну, можливо, десь лише тактичні дії. Але от що стосується вчорашнього дня, то можна констатувати, що день пройшов без особливих ексцесів. Противник намагався проводити розвідку, в тому числі і розвідувальна група була відкинута на півночі Херсонської області. Ну і на ряді напрямків також наносив авіаційні удари, як, наприклад, у Мар'їнці. Але в цілому лінія залишалася статичною вчора.
Пане Валерію, хочемо також запитати у вас про Авдіївку. Перед вами до нашої розмови долучали Віталія Барабаша, це очільника Авдіївської ВЦА. Він говорить, що місто атакують з усього, не залучають хіба що тільки авіацію. На вашу думку, яка саме зараз ситуація з Авдіївкою? Адже знаємо, що взяти напряму, тобто атакувати напряму російські військові не змогли через досить такий потужний укріп район, який там звели ЗСУ.
Ну, дійсно, ми бачимо, що ті різноманітні намагання противника просуватися в район Авдіївки, також вони зазнавали поразки. І впряму на ділянці між Авдіївкою і Ясинуватою, чи Авдіївкою та Спартаком у противника не вдалося. Єдине, що використавши там ситуацію, противник наразі попередні тижні мав невеликий успіх в районі Верхньоторецького, Новоселівки Другої, і от наразі якраз противник може намагатися здійснювати намагання ударів в напрямку Авдіївки саме от з північного, північно-західного країв. Однак наразі слід казати, що і місцевість, і характер оборонних споруд, які були завчасно підготовлені на цьому напрямку, також не дають шансів противнику реалізовувати свої тактичні плани щодо взяття Авдіївки найближчим часом, щонайменше.
Ну і також, хоч повільно, але ворожі війська просуваються, на жаль, зі сходу в бік Бахмута. Ми бачимо, що лінією такої фронту іде ворожа така атака час від часу, і на кілька кілометрів вони просунулися. Яка там ситуація на сьогодні і які сили туди кинули росіяни?
Ну, наразі також ситуація доволі складна, і Бахмут є одним з таких, однією з вагомих цілей, які собі поставили окупанти взяти. І це пов'язано саме от з тим, що це один із основних напрямків докладання зусиль противником. І звісно, що противник намагатиметься взяти під контроль цю ділянку і хоче розсікти та оточити підрозділи Збройних сил, які знаходяться от між Слов'янськом, Бахмутом та Сіверськом. Однак бачимо, що ці намагання вони вже тривають ну, 2 місяці щонайменше. Так от, ну, за останні 3 тижні противник на напрямку там Бахмутському посунувся лише на декілька кілометрів. І говорити про якийсь там оперативний успіх у противника наразі не доводиться. І, звісно, що дії противник намагається діяти в першу чергу там з півдня, і ведучи наступальні дії в напрямок Зайцева, в напрямку Кодеми. Однак от за останнім повідомленням Генерального штабу противник мав намагання наступати тут, але не мав успіху і був змушений відкотитися на завчасно зайняті ним позиції. Також противник намагається атакувати Бахмут із східного напрямку, з напрямку Покровського і в напрямку Бахмутського. Але за останню добу противник також не мав успіху тут.
Так, і хочемо з південного, зі східного напрямку перейти на південний, саме до півдня нашої України. Чи є зараз на правобережжі Херсонщини в росіян достатньо сил і засобів для того, щоб спробувати, ну, прорвати лінію оборони ЗСУ?
Ну, от попередні 2 тижні говорили ми про те, що противник перекидав на цей напрямок додаткові сили, і ну, була інформація про суттєве посилення угруповання, що діє на правому березі. І це, звісно ж, було там одним із кроків у відповідь противника на тлі скажімо, того, що були цілком імовірні широкомасштабні наступальні дії Збройних сил на цьому напрямку, і противник частково підсилив цей напрямок. Крім того, противник буде намагатися поліпшити своє становище і відсунути якомога далі лінію зіткнення від Херсону, з тим, щоб, скажімо так, було менше засобів в арсеналі Збройних сил України на цьому напрямку завдавати точних ударів. І от ми бачили якраз це по тому, що противник вів активні бойові дії в попередні 2 дні по напрямку траси М14 в напрямку Благодатне Посад Покровський. Ну і наскільки стало відомо там з тих же офіційних повідомлень, що наразі от противнику вдалося там мати частковий успіх в районі Благодатного. Однак в загальному плані це нічого не вирішує, і на тлі тих ударів, що от вчергове було здійснене по основним транспортним артеріям логістичних постачань окупантів, Збройні сили тримають під вогневим контролем основні лінії постачання, і противнику все одно приходиться не дуже солодко в цьому районі, і наразі нормального постачання військам не вистачає окупаційним. І тому слід говорити про те, що рано чи пізно з посиленням контролю над переправами Збройними силами України цей потік логістичного постачання боєприпасами, паливно-мастильними матеріалами, ну і іншими видами постачання буде все менше. І ну, противник рано чи пізно втратить ті навіть залишки можливостей вести навіть якісь тактичні наступальні дії на цьому напрямку, не говорячи вже там про якісь достатньо серйозні наступальні операції оперативного значення.
Пане Валерію, і ми можемо спрогнозувати взагалі, до яких варіантів можуть вдатися росіяни, російське командування, зокрема, коли вони зрозуміють, що от абсолютно всі мости, які з'єднують правий і лівий берег Херсонщини, вони наскільки пошкоджені або зруйновані, що переправляти ними навіть не можна легку техніку. Що в такому разі, які варіанти взагалі є в російського командування, чи можете ви їх озвучити?
Ну, варіанти завжди є. Звісно, що противник ну, має в разі, скажімо так, припинення логістичних постачань приймати рішення, що робити з тим достатньо великим угрупованням, яке діє на правому березі річки Дніпро. І в умовах, коли воно буде повністю відрізано від постачання, потрібно приймати, ну, одне з двох рішень. Або, скажімо так, давати команду на відхід з цього району, або, ну, скажімо, приймати якісь там дії до постачання цих або підсилення цього угруповання. Ну, щонайменше, от стосовно останнього, тут дуже мало варіантів, тому що, ну, налагодити авіаційний мост противник не буде в змозі, тому що в даному районі активно діє українська авіація. Налагодити якісь там понтонні переправи, які б там могли забезпечити весь обсяг необхідних постачань, у противника також не буде можливості. Але я думаю, що противник намагатиметься триматися за цю територію саме там з політичних міркувань, тому що от навіть і розвідка українська говорить про те, що противники завершили підготовку до референдуму, намагатимуться утримувати якномога більше цю територію Херсонської області і, можливо, все ж таки будуть намагатися проводити цей референдум, про який там йшлась мова раніше. Тому будемо дивитися, але наразі от суттєво посилити це угруповання у противника вже немає можливості.